Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Отже, з перемогою, власне, як сьогодні матч складався на вашу думку?
По-перше, вітаю керівництво і наших фанів з перемогою. І ще хочу всіх привітати з початком нового року дві тисячі двадцять п'ятому. І хочу привітати з початком <clears throat> знову Суперліги. Щодо гри. Гра була дуже важка, всі ми це бачили. Вона була така, скажімо, хаотична. Тобто ми першу чверть виграли, потім в другій чверті ми дуже багато пропустили. двадцять дев'ять очків – це дуже багато. Ми, команда, яка позиціонує себе від захисту, ми не повинні такого собі дозволяти, як трапилось у другій чверті. Ми не повинні робити оці, знаєте, спади, або ми повинні тримати той ритм, нав'язувати свою, свою гру, а не хаотично грати. Тобто ми не повинні, ну, як в другій чверті, багато пропустити, а потім в третій відігруватись, оце, відригувати оце. Це нам важко, тому що ми мало забиваємо очків за всю гру, і ми не можемо допускати таке, такі моменти, як друга чверть та й третя. Ну, ми сконцентрувалися. Так, не всі вказівки ми тренера виконали, але ми будемо над цим працювати далі. Ребаунд ми виграли значно сорок два на п'ятдесят один. Ну, ми з цих моментів, які складалася гра, ми трохи більше їх виграли. Завдяки цього в сукупності ми виграли. Всіх вітаю з Новим роком і хочу саме головне сказати подяку велику Збройним силам України. Дякую вам за те, що ви бороните нашу країну і даєте нам таку можливість грати. Слава Україні! Героям слава!
Отже, вітаю з перемогою. Як, власне, враження від матчу?
Ну, по-перше, хочу сказати, подякувати Збройним силам України за можливість проведення чемпіонату і за життя, подякувати вболівальникам, хто вірить в команду. Гарна атмосфера в залі. Всіх вітаю з перемогою. Тяжка, важка гра. Перемога є перемога, і довгий час не мали, не мали перемоги. І, е, Вітаю хлопців з віддачею, вітаю місто, вітаю вболівальників. Слава З С У!
Отже, завершиться поєдинок. Будь ласка, ваші враження від матчу.
Ну, по-перше, дякуємо Збройним силам України за те, що нас обороняють і дають можливість нам займатися улюбленою справою по грі. Враження, які враження негативні. Програли перший раз Говерлі в цьому сезоні. Програли знову ж таки підбір вже вдвічі підряд поспіль. Десь вони нас переламали зонним пресингом. Ми збилися на якісь необдумані рішення, атаки поспішні. І, в принципі, в кінцівку заслужено Говерла виграла за рахунок наших помилок. Ми, в свою чергу, зробили втрати, двадцять дві втрати. Знову акцентуємо на це увагу, щоб робити менше втрат, але цифри показують те, що показують.
Дякую. Отже, пане Дмитро, ваш, ваші підсумки матчу.
Перш за все, хочу подякувати військовим, які прийшли на сьогоднішній матч, за те, що вони захищають Україну, дають нам можливість грати в баскетбол. Вдячність їм постійна і все, що вони роблять, максимально, максимально важливе. Наше завдання – радувати вболівальників. Я сподіваюся, вони також отримали задоволення. Вітаю команду «Говерла». Напевно, вони сьогодні більше хотіли. З об'єктивного скажу, що у нас випав гравець з ротації. Мусієнко отримав пошкодження на початку гри і десь не вистачило, можливо, свіжості. І цієї свіжості не вистачило, можливо, не стільки функціонально, як в рішеннях. Що стосується бажання Говерли, вона тут в одній цифрі, знову в підбираннях. Ми знову програли в ключові моменти підбирання, дали можливість забити другий шанс очки. Ну і в прийнятті рішення це стосується саме пресингу. Десь в пресингу ми холоднокровно не віднападали. Ну і відповідно, десь уже така відповідальність в захисті. Плюс так сталося, так, так сталося, що більше ми сьогодні фалили. Не знаю, з чим це зв'язано. Не думаю, що прям ми настільки там повільніші чи в прийняттях якихось рішень в захисті, але так сталося, що більше фалили, ну, відповідно, нас якби закінчили гру, закінчили гру, ну, закінчив гру ще й мінус Ліповцев. І через те от така от получилася кінцівка, десь, напевно, нервова, нерівна така, і, відповідно, маємо такий результат.
Дякую.
Дякую.